Дівчина, дівчина, обирайте. Одна пробка вам чи дві наступній?
Господи, я даже не хочу представляти, де це було. Лишіть, пожалуйста, собі оцю гадость і оці нехристиянські ваші вещи собі, добре? Чи гарного дня.
Давай. Давай наступну пошукаємо.
Можна зараз на, на хвилинку, можна не знімати, пожалуйста? Вибачте, а можна у вас взяти сп- спробувати одну? Можна, можна дві?
Ну, ми, ми для відео знімаємо просто контент. Якщо ви хочете, давайте з вами знімемо.
Я е, давайте, я просто не дуже публічна людина, ну може я там підпишусь просто на ваш аккаунт, і ви такий подаруночок мені дасте. Ну, Я, я вам потім, якщо що, можу пове- повернути.
Ні, у нас повернення немає, дівчина, вибачте.
Блін, прикро. Ну, а що, давайте я щось зроблю, щоб ви мені подарували. Ну, будь ласка, я вже давно хотіла з чоловіком спробувати. Ну, і чоло- чоловіку сподобається, і мені сподобається.
Ну,
Якраз у вас дві.
ну добре, е, давайте ви підпишитесь на нас, а я вам просто подарую.
Ну, давайте. Добре. Як ви називаєтесь?
Е, Реве та Стогне.
Угу. Оце ваш профіль, так?
Да, да, ось це наш.
Це можна мені забрати тепер?
Да, тримайте.
А може дві?
Тільки нам треба для відео, вибачте.
А вдруг, а вдруг влізе дві? Ну, може, дві влізе.
Ні, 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 вибачте.
Ну, добре, добре.
Все, гарного дня.